Друзі, мої вітання! З вами Тарас, ви на каналі Ибис Зброя та Полювання. І сьогодні у нас невеличкий огляд безпосередньо на 300-метровому стрілецькому рубежі стрільбища «Купол». Але сьогодні, на відміну від багатьох попередніх відео, у нас з вами огляд не збройової системи і не збройових систем. Сьогодні наш огляд присвячений ось цьому персонажу, тому що сьогодні ми будемо уважно оглядати і тестувати нарізний патрон. А саме патрон 308 калібру виробництва українського бренду STS. Я думаю, що багато хто із стрільців-високоточників уже добре знає ось ці білі картонні пачки патронів. І сьогодні я хочу трошки поговорити про саме цей патрон, саме цю модель. Вона, по-перше, нова, а по-друге, у неї є певна історія, про яку, можливо, буде цікаво дізнатись усім тим, хто цікавиться високоточною стрільбою, і яка може бути корисною для того, щоб надалі продовжувати використовувати саме цей патрон для важливої стрільби і для влучної стрільби на великій відстані. Отже, що ми маємо? Ми маємо патрон, який називається такою цікавою назвою M118LR. І якщо ви ніколи не чули таку назву патрону для нарізної зброї, то, можливо, ви недостатньо цікавитесь високоточною стрільбою. Тому що у Сполучених Штатах Америки снайпери армії США та снайпери Корпусу морської піхоти США ось уже більше 25 років виконують стрільбу у калібрі 7,62 НАТО саме патроном M118LR. Це його назва, назва високоточних цільових снайперських американських патронів, які також працюють і в 308 калібрі, тому що 308 Вінчестер та 7,62 на 51 НАТО – це плюс-мінус один і той самий калібр. Тільки 308 – це на цивільному ринку, а 7,62 НАТО, відповідно, на військовому. Але суть одна й та сама, патрони майже одні й ті самі. І величезне здивування, наприклад, у українських снайперів викликає той факт, що ось у таких патронах для високоточної цільової стрільби на великій відстані у 308 калібрі або ж 7,62 на 51 використовуються звичайні спортивні цільові кулі виробництва компанії Sierra Bullets. Sierra – це дуже відомий, можна навіть сказати, легендарний американський виробник куль. Кулями Sierra виграно величезна кількість стрілецьких змагань, стрілецьких турнірів, але також ці кулі використовуються у патронах військового зразка. І далі виникає питання, чому так? Чому використовуються цивільні, спортивні або ж спортивно-мисливські кулі у патронах, які призначені для військової високоточної стрільби у Сполучених Штатах? А розгадка дуже проста. Насправді саме ці кулі які називаються HPBT, Hollow Point Boat Tail, або ж куля з відкритим носиком і звуженою кормовою частиною. Саме такі кулі вважаються найкращими і найточнішими для стрільби на великій відстані. І саме такими кулями досягається найкраща купність та влучність стрільби на великих відстанях. І ось саме тому американські снайпери ось уже більше ніж чверть століття використовують спортивно-мисливські кулі у своєму основному патроні, у патроні для стрільби на великій відстані в 308 калібрі. І саме тому українському виробнику компанії STS здалося і цікавим, і корисним відтворити рецептуру ось цього легендарного патрону M118LR в українській збірці цього патрону для цивільного ринку високоточної стрільби. Дуже коротко, які особливості має цей патрон? Перша, тут використовується куля Sierra Match King або ж SMK вагою 175 грейн, або у метричних одиницях 11,34 грама. Саме така куля 175 грейн вважається найефективнішою і найкращою для стрільби на дистанціях до 1 км із гвинтівок 308 калібру. Другий момент – це початкова швидкість цього патрону, яка складає, згідно даних виробника, 795 метрів на секунду для довжини ствола у 24 дюйми. Це не дуже висока початкова швидкість, але насправді саме поєднання середньої початкової швидкості, не дуже високої, не дуже низької, і дуже купної, дуже якісної кулі із якісною гільзою, якісним капсулем, якісним порохом, усе це дає в поєднанні максимально стабільний патрон. А саме стабільність – це те, до чого прагнуть стрільці-високоточники в усьому світі, тому що одна із основних характеристик будь-якого патрону такого плану для високоточної стрільби – це стабільність його початкових швидкостей. І ось саме над цим дуже часто працюють і виробники патронів, і безпосередньо стрільці, які займаються самостійним спорядженням патронів, тому що саме ця характеристика, стабільність початкових швидкостей, дає можливість влучати у цілі, які знаходяться на великих дистанціях. Подумайте ось над чим. Якщо один постріл таким патроном із гвинтівки полетить куля зі швидкістю 830 метрів на секунду, а на наступному пострілі швидкість буде 800 метрів на секунду, а ще на наступному пострілі швидкість буде 860 метрів на секунду. Тобто, якщо різниця буде між пострілами плюс-мінус 30 метрів на секунду, це призведе до того, що на дистанції в 1 кілометр розкид куль по вертикалі буде більше 1 метра. Тобто влучити у невеличку ціль на дистанції у 1000 метрів з таким розкидом початкових швидкостей просто-напросто не вдасться. Влучання буде абсолютно не гарантоване.
Зовсім інша історія, якщо різниця початкових швидкостей буде складати плюс-мінус 3 метри на секунду. Тому що саме при такій точності і такій стабільності патрону можна досягати влучань у дійсно зовсім невеличкі цілі. Якщо стрілок все правильно зробив, якщо стрілок правильно порахував постріл, якщо стрілок правильно врахував вітер, якщо стрілок правильно врахував усі атмосферні явища і якісно виконав свій постріл, то можна бути впевненим, що куля, випущена із стабільного патрону, такого як цей М118LR виробництва СТС, що вона влучить у свою ціль. І це саме те, для чого на виробництві цих патронів приділяють максимальну увагу і максимальну старанність стабільності патронів у кожній партії цих патронів. Випробування нового патрону – це завжди штука дуже відповідальна для будь-якого виробника патронів. І тим більше, якщо мова йде про патрон цільовий, патрон високоточний, який має показувати еталонну точність і еталонну стабільність при стрільбі з найрізноманітніших збройових систем. Справа в тому, що будь-які гвинтівки, які використовуються стрільцями, це індивідуальна штука, і точність комплексу гвинтівка, приціл, стрілок та патрон – це також штука, яка залежить від великої кількості факторів, які неможливо врахувати на етапі виробництва патрону. Тобто одній гвинтівці можуть подобатись патрони з однією кулею, іншій гвинтівці можуть подобатись патрони з іншою кулею, або з різними, як кажуть стрільці, навісками. Тобто одній гвинтівці треба трошки більше пороху, іншій трошки менше. Все це призводить до того, що дуже часто патрони, які показують гарну окупність та стабільність у одному виді зброї, вони можуть працювати зовсім інакше і зовсім не так добре в іншому виді зброї. Або навіть просто у зброї різних виробників. Якщо, скажімо, у нас є гвинтівка Remington, і вона може гарно стріляти одним видом патронів, то зовсім не факт, що гвинтівки Savage або Bergara будуть також добре стріляти цим патроном. І величезна проблема для виробників патронів, цільових високоякісних патронів, зробити так, щоб саме їх патрон, саме у їхньому виконанні, зроблений за їхнім рецептом, щоб він подобався, що називається, максимальній кількості збройових систем, які використовують стрільці. Для того, щоб він однаково добре працював і у болтових гвинтівках, і у самозарядних гвинтівках, і у будь-яких системах, які використовуються як цивільними, так і військовими снайперами. І це важливий результат, над досягненням якого проводиться величезна кількість часу, на це витрачається величезна кількість зусиль, на це йде величезна кількість дослідів, експериментів, і таким чином робиться все можливе для того, щоб досягнути ось саме ось цей результат – стабільність і точність патрону в усіх видах збройових систем. Мені ще особисто буде дуже цікаво перевірити Ось цю інформацію, ці характеристики, які вказані на пачці патронів. Якщо ви повернете пачку до себе тильною стороною, то ви побачите тут табличку технічних характеристик до патрону. І, зокрема, тут вказані найважливіше для кожного стрільця, тут вказано поправки для різних дистанцій. Від, ну, по суті, від 0 до 500 метрів. Я думаю, що більшість стрільців мають чудово розуміти, що це поправки розрахункові, і вони розраховані для одного конкретного ствола, на якому проходило фінальне тестування цих патронів. Це зовсім не значить, що на вашій гвинтівці, з вашим прицілом, у ваших атмосферних умовах, за вашої погоди, вашої температури навколишнього середовища, поправки, які доведеться вводити вам, будуть один в один збігатися із вказаними на пачці. Але це дуже добрий орієнтир для тих, хто, можливо, не має можливості заміряти початкову швидкість цього патрона самостійно, для тих, хто ще не вміє рахувати поправки за допомогою балістичного калькулятора. Ви можете просто взяти пачку, подивитись поправку на 300 метрів, побачити, тут написано вертикальне відхилення 47,9 см, тобто 48 сантиметрів, компенсувати його за допомогою вертикального барабанчика прицілу або за допомогою стрільби виносом і вже сподіватись на влучання у вашу ціль. І це надзвичайно важливо, я думаю, перевірити, наскільки добре будуть працювати вказані поправки, на яких саме збройових системах вони будуть якомога ближче до іншого. Дивіться, друзі, результати стрільби, те, що я кажу про стабільність патрону. Ось це результат на 100 метрів. Бачите, тут, ну, приблизно пів кутових хвилини, я думаю, результат. А ось результат на 300 метрів. І тут також приблизно половина кутової хвилини, тут 4,5-5 сантиметрів приблизно група в діаметрі. І точно так само у нас є мішень із дистанції 200 метрів. Також група в центрі і також приблизно половина кутової хвилини. Все це говорить про що? Стабільний стрілок, стабільний комплекс і, головне, стабільний патрон дають стабільний результат. Поправки у даному випадку ми брали просто із пачки з патронами, ті самі, які вказані, тільки переводили їх в мілірадіани, тому що приціл був мілірадіанний. Тут уже видно невеличкий вплив вітру, невеличкий вплив міражу, група трошечки сунулась праворуч, але насправді на практиці це не вплине на результат, тому що усі влучання лежать в області десятки мішені, і вразити навіть найменшу ціль цим патроном, ну, буде вдаватись досить стабільно. У нас ще є сталеві цілі, я думаю, у нас буде можливість у цьому переконатися. Ще один важливий момент, який стосується перш за все військових стрільців, високоточників, снайперів, марксменів. І він полягає у тому, що багато хто отримує патрони М118LR зараз По службі до військових гвинтівок, військових високоточних комплексів. Стрільці військові звикають до цього патрону, вони звикають з ним працювати, вони звикають до поправок необхідних, вони їх просто пам'ятають, ну, що називається, на пам'ять. І багато кому дуже хотілося б мати можливість такий патрон придбати навіть у тому випадку, якщо він недоступний, так би мовити, через військо, або ж придбати його на цивільному ринку у якості цивільного стрільця, тому що дуже багато хто з військових цікавиться високоточною стрільбою і займається цим у якості хобі, так би мовити, незалежно від своєї основної служби. Тому те, що з'явився патрон на 175-й Sierra Match King, який цілком та повністю дублює патрон військовий М118LR, але для цивільного ринку, я вважаю, що це, ну, дійсно дуже гарна новина, і це те, чого досить помітно не вистачало українському ринку. Тому що це може бути тим, що називається основним патроном у 308 калібрі, який дозволяє порівнювати усі інші види патронів, у тому числі зібраних самостійно або придбаних у магазинах, порівнювати їх за характеристиками з ним і приходити до того висновку, що ось цей перевірений часом і практикою більш ніж четверть століття рецепт, він усе ще дуже актуальний, усе ще дуже робочий і усе ще може показувати чудові результати, особливо для практичного застосування. Набір сталевих мішеней на дистанції 300 метрів на стрільбищі «Купол» ось так виглядає. Тут є дві великі сталеві мішені, одна середнього розміру і одна, бачите, зовсім маленька, вона значно менша за мою долоню. І ось мені цікаво, чи вдасться нам послідовно вразити мішені від більшої до меншої. Я думаю, що, враховуючи результати на паперових мішенях, особливих проблем з цим не повинно виникнути, ну, але це треба перевірити. 300 метрів сталеві цілі від більшої до найменшої. Влучання. Це було просто. А тепер складніше. Влучання. Середня і залишається найскладніша, найменша мішень. Влучання! Так. Чудово. Настала черга напівавтомату. Гвинтівка Troy Industries. Карабін називається А4 у 308 калібрі. Самозарядний карабін, самозарядна гвинтівка. Для початку невеличка пристрілочка на 100 метрів.
І тепер ми можемо виконати кілька пострілів на дистанцію 300 метрів по сталевим цілям і подивитись, наскільки влучною буде наша стрільба. Напівавтоматична гвинтівка – це гвинтівка вогневої підтримки. І основні вимоги до патрону для напівавтомату – це щоб він давав надійну роботу механіки перезаряджання і давав більш-менш стабільні результати на мішені. Але цілі для гвинтівок напівавтоматичних зазвичай значно крупніші, ніж цілі для болтовиків. Тому ми зараз працюємо на дистанцію 300 метрів по металевих цілях крупного розміру. Спробуємо перевірити наші поправки, перевірити наші навички влучної стрільби. І почну я із найкрупнішої сталевої цілі зліва, великий сталевий попер. Поправка, за моїми підрахунками, має скласти десь приблизно 1,8 міла, але при такому розмірі цілі я сподіваюся, що у мене мають бути всі шанси на влучання в неї. Я навіть зроблю трошки меншу кратність. І ось так я готовий стріляти. Влучання чітко в центр сталевої мішені, приблизно туди, куди і цілився. І тепер давайте спробуємо мішень трошки правіше. Ромба. Видна мішень. Ромбик такий підвішений на гумовому підвісі. Він має коливатись при стрільбі. Давайте подивимося, як це виглядає. Влучання, знову ж таки, в центр. Давайте спробуємо ще сталеву полосу, за якою сховалася наша найменша мішень. Вона справа коло шин. Досить вузька ціль, ну, але тим не менш спробуємо в неї влучити. Промах, десь мені не вистачило її ширини. І тепер маємо влучання. Заодно вивірили нашу найменшу ціль. Я не впевнений, що я зможу в неї влучити, тому давайте спробуємо в середню круглу ціль зараз поцілити. Її розміри ще більш-менш схожі на правильні розміри цілі для напівавтомата. Влучання немає, але, здається, промах був десь близько. Давайте спробуємо ось так. І ми маємо влучання. Патрони закінчились. Ну, але тим не менш, висновок досить простий. Патрон високоточний, зроблений для високоточної стрільби, цілком правильно працює у напівавтоматичному карабіні, напівавтоматичній гвинтівці типу АР-10.
І результати стрільби на 300 метрів цілком та повністю відповідають задачам, які покладаються на такі гвинтівки. Ще один важливий момент, який хотілося б обговорити, це вартість патронів, зроблених в Україні, тому що дуже багато стрільців вважають, що патрони українського виробництва повинні бути однозначно дешевшими та доступнішими за їх західні аналоги. Насправді це не завжди так, і на це є цілком об'єктивні причини. І вони полягають перш за все у тому, що ось такий патрон, він цілком та повністю збирається із компонентів, вироблених на Заході. Тому що в Україні, на жаль, немає високоякісного виробництва гільз 308 калібру, немає високоякісного виробництва капсулів, немає виробництва високоякісних порохів і дуже обмежене виробництво високоякісних цільових спортивних куль. Таким чином, зібрати цілком та повністю такий патрон високоточний із українських компонентів, ну, на даний момент, на жаль, не є можливим. Усе це доводиться купувати на Заході, усе це доводиться транспортувати в Україну, платити найрізноманітніші мита, платити різного роду податки. Більше того, вартість виробництва такого патрону залежить ще й від масовості його виробництва. Тобто, якщо мова йде про партію у 100 тисяч, в мільйон патронів, то використовуються більш потужні верстати, використовується більш потужна лінія для збирання, і на ній собівартість виробництва патрону виходить значно дешевшою. У випадку ж із виробництвом в Україні, виробництвом патрона штучного, патрона цільового, мова йде про ручну збірку, коли над кожним патроном працює конкретна людина і збирає його за допомогою високоточних, але ручних спеціальних інструментів. І саме такий варіант дозволяє отримати найвищу якість, ну, але, на жаль, він досить дорогий, тому що це витрати часу на збірку, це витрати на високоякісне, високоточне обладнання, і усі ці моменти призводять до того, що собівартість такого патрону зростає. Але є й гарна новина насправді, і про неї також знають багато хто із стрільців, які використовують патрони STS уже не перший день. Вона полягає у тому, що якщо ви один раз купуєте пачку патронів виробництва STS, вистрілюєте їх зі своєї гвинтівки, то ви абсолютно спокійно потім збираєте гільзи, стріляні із цієї гвинтівки, і можете знову здати їх на патронне виробництво для того, щоб вам їх перерозпорядили. Тому що гільза – це, по суті, багаторазова штука, і вона може використовуватись стільки разів, скільки це буде дозволяти характеристики патронів і характеристики збройової системи, з якої ви виконуєте стрільбу ними. І гільза – це одна з найдорожчих деталей у будь-якому патроні, і тому, якщо у вас гільзи вже свої, що називається, і залишається лише їх відформувати, посадити капсуль, засипати порох і поставити в них кулі, і зробити це максимально якісно, то це вже виходить значно дешевше, ніж збірка такого патрону з нуля із нових компонентів. Тому, якщо ви виконуєте стрільбу, особливо із болтових гвинтівок, які майже не псують гільзи при пострілі, Із напівавтоматами там є певні питання, тому що у напівавтоматів дуже часто робота механізму гвинтівки призводить до того, що гільзи трошки деформуються, трошки там десь на них залишаються сліди, і життєвий шлях такої гільзи він значно скорочується. А от у болтових гвинтівках гільзи зберігаються майже неушкодженими після кожного пострілу. І я знаю приклади людей, які використовують одні й ті самі гільзи кілька десятків разів, тобто так званих кілька десятків циклів вже пройшли у них гільзи, і при цьому вони показують чудові результати у стрільбі на мішенях і на великих відстанях. Тому про це також необхідно пам'ятати, якщо ви будете переспоряджати гільзи із патронів STS, вони будуть для вас значно доступнішими, і це та можливість, яку надає використання патронів українського виробника компанії STS. Зараз будемо переходити до стрільби переспорядженим патроном, але для початку хочу акцентувати кілька моментів з цим пов'язаних. От дивіться, друзі, в правій руці у мене патрони із болтової гвинтівки, точніше стріляні гільзи з болтової гвинтівки, з Ремінгтону, а в лівій руці у мене стріляні гільзи із напівавтомата. І я особисто можу з першого погляду відрізнити гільзу із напівавтомата від гільзи з болтовика. Тут йде мова про досить такі маленькі і, на перший погляд, абсолютно непомітні речі. Ну, але тим, хто часто працює з патронами, вони абсолютно зрозумілі насправді. Ось ця гільза, вона майже не ушкоджена, на ній трішечки закоптилась шийка, і все, що потрібно зробити, щоб повернути гільзу із болтової гвинтівки назад у стандартні розміри, це трошки її почистити і виконати обтискання, тобто повернення гільз до початкових розмірів. Із гільзами для напівавтомату складніше. По-перше, вони сильніше коптяться, по-друге, вони деформуються. Бачите, при стрільбі ось видно деформовану шийку, одну, другу. Це відбувається, коли гвинтівка висмикує гільзу із патронника. Також на денцях гільз із напівавтомата ми можемо бачити сліди від роботи ежектора та екстрактора. Тут видно такі яскраві відмітки, і дуже часто в деяких напівавтоматичних гвинтівках ці відмітки ну, просто-напросто деформують денце гільзи. При тому, що це надзвичайно високоякісні гільзи, це гільзи виробництва американської компанії Peterson, яка робить їх на замовлення фірми STS під їх потреби і по їх специфікаціям. Але навіть такі гільзи у напівавтоматах страждатимуть значно більше. І, відповідно, вони проживуть трошки менше, ніж гільзи у болтовику. І це необхідно враховувати. Але тим не менш, основна задача при переспорядженні патрону у заводських умовах – це отримати переспоряджений патрон із абсолютно такими самими характеристиками, як патрон новий, щоб повністю співпадали і швидкості початкові кулі, І, відповідно, характеристики стабільності та купності стрільби. Цей патрон уже називається Альфа, він продається під брендом Альфа, а не СТС. Але це той самий патрон, просто у ньому гільза, яка вже була один або кілька разів відстріляна у гвинтівці. Зараз побачимо, яким чином це вплинуло або вплине на результати нашої стрільби. Друзі, ну невеличке підведення підсумків. Як бачите, класичний рецепт, він працює і по сьогодні, і працює чудово. Куля Sierra Match King з вагою 175 грей недарма вважається однією з найточніших і найрезультативніших для калібру 308 Вінчестер, а також 7,62 на 51 НАТО. І, відповідно, робота із цим патроном зазвичай також є досить результативною і досить ефективною. Я дуже радий, що в асортименті українського виробника компанії STS тепер є такий патрон, і це той патрон, з яким мають бути знайомі усі військові снайпери та марксмени і усі цивільні стрільці. Тому я дуже раджу, якщо ви шукаєте високоякісний, високоточний патрон для своєї високоточної гвинтівки, будь ласка, зверніть на нього увагу. І ще така ремарочка, що ось можливість переспорядити патрони у заводських умовах у стріляну гільзу – це неабиякий аргумент, насправді, на користь виробника СТС, тому що ось у мене в руках патрон один новий, а один переспоряджений, і я вас запевняю, що відрізнити їх отак от на око один від одного буде дуже і дуже важко, тому що підхід до збірки переспорядженого патрону тут не менш ретельний, а в чомусь навіть більше, ніж до спорядження патрону із нових компонентів. А результати він зазвичай показує не гірші і, відповідно, не повинен відрізнятися від нового патрону ні за швидкісними показниками, ні за показниками купності. Тому раджу також користуватися цією можливістю. Дякую компанії СТС, дякую вам за увагу. З вами був Тарас, компанія «Ибис Зброя та полювання». І будемо сподіватися, що побачимось з вами у наступних серіях нашого високоточного відеоблогу.